Всім привіт, мене звати Всім привіт, мене звати Аліна, і тут зі мною мій чоловік Богдан. Сьогодні у нас буде розпаковка вкусняшок за кордону. Смачних і не дуже. Приємного перегляду. <laughs> Тепер ти.
Дякую. Мене звати Аліна, а це мій чоловік Богдан. І ми зараз будемо їсти різні вкусняшки з-за кордону. Давай.
Кого? А.
Так, це все, що у нас, блядь. <laughs> Це все, що у нас є, і зараз ми це все будемо куштувати. І я запропонувала почати з солодкого. Я, до речі, спеціально нічого не їла, тому це моя вечеря. О, коротше, я пропоную розпочати з ось цих цукерочок з Гаррі Поттера, де є різні смаки і є смак сміття, там шмарклів. Я б хотіла скуштувати зі шмарклями, мені цікаво. Тягни. Ой!
Доля. Але, правда, зелена — це, ну, поганий знак, я думаю.
Там є з яблучком.
Дай Бог, щоб це була вона.
Давай візьмемо цю як яйце, як червоне перепелине яйце.
А що? А я беру тоді. Не, ладно.
Не знаю.
Cheers.
У мене солодко.
Щось непонятне.
Це з травою.
Да, хорошо, з травою. Згоден. Хоча вона солодка.
У мене воміт.
Хто?
Воміт, це що?
Не знаю. Напишіть в коментарях, що таке воміт.
Це що сіра якось дуже токсично виглядає, вона якась огидна.
А їх тут аж три.
Давай оці білі.
Дивіться, у нас є три. Дві ми зараз їмо, а третю розіграємо між нашими підписниками. З вас підписка на канал. 1, 2, 3.
2, 3.
Yeah.
Теж солодка. Вона дуже дивно солодка. Мило.
Да. Ну, слава Богу, що вони не прям, типу, як мило.
Я думала, що вони реально будуть як мило. Або, типу, дуже гірка.
Я радий, що вони не як мило. Ням-ням, ням-ням.
Давай сіру.
Сіру?
Да.
Так, ну от сіра, от вона мені от виглядає дуже підступно.
Як асфальт. Смак асфальта.
От точно какашка якась. От я думаю, от реально.
З днем лайна в роті.
<laughs> Там є з тухлими яйцями.
Я не знаю.
Ну, якщо є, то це не...
Я не знаю, вони мені всі солодкі, просто по-різному. І чимось гострим в кінці.
Да, чимось гострим кінці.
І горьким.
І гірким, да.
А, ми з'їли чорний перець.
Чи не перець?
Це сосиска.
Хочу. Мені сосиску.
А якщо я веган, то мені можна сосиску?
Веган поліція прийде і знищить тебе.
Ані руш, поліція веганів. Поліція веганів! Тоде Інграм, вас заарештовано за порушення веганства.
І що? Чи розсипала, блін, все. Жесть. Так, ну що, наскільки по 10-бальній шкалі ти оціниш ці цукерки?
Я б замовила, що мені сподобалося. Реально мені сподобалося. Дуже прикольний подарунок фанатам франшизи Гаррі Поттера. От, і я теж фанатка, і я б хотіла, щоб мені такі подарували, тому... Я пропоную наступним з'їсти ось такі шипучки, вони кислі і вони стріляють у роті. Це схоже на звук костра. Типу, оце тріскотіння.
Ці.
А?
Нічого.
Ой, чуєте? Дуже смачненькі. Я б ще такі взяла.
10 з 10.
Да. Далі у нас японські чи китайські лятяо, я не пам'ятаю. І це, здається, гостро пряне щось.
А чого воно зроблено? Стой, так отже. Тут, стой, чекай, давай я відкрию.
А. <laughs>
Пахне прямо, дійсно. Пробуй перша. Воно не з м'ясом?
Там нічого про м'ясо не було написано.
Реально гостре. Да, це тісто.
Єбать!
Ха-ха, да. Ого. Ого.
Блядь, все, я не можу больше.
Це дуже гостре, дуже пряне і наче воно сире.
Воно мені спочатку нагадало сірка. Сір.
Кого?
Сір! Будь...
Що?
Я не знаю, що я кажу. Вона мені надала сир, блядь, косичку.
Сіре.
Мені здається, воно мені мозг поворухнуло якось.
Якщо у вас є друзі, які полюбляють гострі штуки, рекомендуємо, тому що буквально укус, і у нас вже все горить.
Якщо у вас є вороги. Наступний лот я дуже не хочу куштувати. Але я скуштую заради відео. Це маленькі.
Веселі.
Це краби! Вони дуже маленькі і... Фу. Фу. Я піду покажу ближче. Є?
Да.
Я люблю морепродукти, але я не хочу це їсти. Я не можу.
Давай я з'їм. Давай я з'їм. Я прям цілого їсти?
Да.
Ну, взагалі цікаво. Воно на смак як, не знаю, ну як крабік. Але він такий кристалізований і смак панциру, я не знаю. Тому тут так, на любителя, скажімо так.
Боже, я не зможу з'їсти цілий. Блядь. Я з'їм шматочок лапки.
Бля, мені все хуйово, я не можу, блядь, я не можу.
Блядь, я не можу. Сука, це краб. Я пропоную далі вбити нас кислотою. Toxic waste.
Toxic, сама ти toxic.
О! Я хочу рожеву. Watermelon. З кавуном.
Оу. Ау. Оу.
Мір! Чоловік трошки кислить.
<laughs> Трошки кислить.
Але...
Шукай. Ні, шукай, шукай білу, що ти?
Та ні, нормально.
Серйозно?
Да. Вона вже солодка. Може, щось не так роблю. <laughs> Може, я не так сосу.
Якщо вона зараз її з'їсть і все буде нормально, я буду просто в шоці.
Токсик токсика не візьме.
Ого. Через це тобі не кисло.
Тож я вже так пожартувала тільки що. Цвях програми. Огірок. Я коли збирала кошик, я побачила огірок, пікуль, солоний огірок. І подумала, бля, прикольно. <laughs> Він зі смаком часника, здається.
І огірка. Чого кричиш? Дуже сварки.
<laughs> З днем рассола.
Да, реально розсол.
Смачно. Я люблю огірки. Перевірку пройдено. Можна купувати.
Фу, тепер все смердить огірком.
Так, ну що, пропоную пройтися чіпсами і потім шліфанутися конфетами.
Давайте з меда, будь ласка, я прошу всіх вас.
Супер гострі. Блядь, це знову лимон і краб, боже мій. У нас тут Pringles мед гірчиця. Трошки покоцано.
На смак нормально. Смачні. Я радий, що вони не гострі, бо вони смачні. От прям васабі-васабі.
Васабі, але не гострі.
Далі в нас супер гострі на 3 перчики з 5 чіпси із вогняним крабом, який горить. Сподіваюся, не згорів.
Всі поламані.
І мікроскопічні по розмірам. Ну, просто як правило, типу Pringles, вони якраз таки на всю коробку, типу, а тут вони якісь такі маленькі.
Бейбі чіпса.
Цікаво. Зажали велику картоплю чи що?
У них маленькі пальчики.
Боже.
Маленькі ручки. Вони геть не гострі.
Геть не гострі.
Ну, я б не сказала, що це 3 з 5 по гостроті, насправді. Це мінус 1 з 5. Далі у нас ось такі прикольні цукерочки. І ми їх замовили тільки тому, що тут дуже прикольна коробочка у віді слотів. Ти ніколи не програєш, до речі.
А цього ж ми не знаємо.
До речі, да. Коротше, для того, щоб зловити конфету, треба крутнути слот. І якщо тобі не випадає три сімерки, тобі не бачити цукерки. Це дуже прикольно.
До речі, отут відкривається.
Фу, вони зовсім не смачні. Далі цукерки з гострою корицею. Я думаю, що це буде дуже смачно. Я ще схоже куштувала у Львові, там, де роблять льодяники. А мені... Моя бабушка після такого завжди казала рука в гівні. Мені подобається смак. Він реально такий гострий і солодкий. Але мені не подобається текстура цих цукерок. Коли жуєш, вони мені якісь, типу, ні риби, ні м'ясо. Це передостанній лот. І це не те, щоб новинка. Але я не куштувала цього з дитинства, і я, блін, дуже за цим сумувала. У мене вже всі брекети в цих цукерках.
Ти вмієш робити бульбашки.
Угу.
Давай.
Ніхуя собі, блядь.
А що ти робиш?
Давай, ти зможеш.
Я не буду.
Ми поміняли нашу вайбову скатертину на іншу вайбову скатертину, бо та
На жаль, вона не смердить огірком, хоча, якщо чесно, мені кажеться, стіл пропах теж огірком. Я не знаю, може, це якийсь фантомний запах огірка. Я не знаю.
розсолу.
Да. А пахне як.
Ми вже зробили собі каву, да. Блядь, давай ще раз. Ми вже зробили собі каву і зараз будемо їсти з печивком. Їсти з печивком каву будемо.
Дивіться, в мене тут чашка друзів і печиво Моніки. Я вважаю, це просто ідеальне комбо.
Да, там були пачки всіх, але ми подумали, що ну, у Моніки буде найсмачніше печиво. Зрозуміло чому.
Блін, реально смердить огірком.
Від мене?
<laughs> Може, да.
І поки ми будемо їсти печивко, ми вирішили з Бодією, що ми поділимося враженнями від того, що ми сьогодні скуштували. І розкажемо, кому що найбільше сподобалося.
Я, якщо чесно, вже навіть забув, що ми їли.
В смислі?
Огірок 0 із 10.
Блять, огірок 10 з 10, не знаю.
Фу, не знаю, мені смердить навіть зараз. Сподіваюсь, Моніка не підвела і все ж таки узнала секретний рецепт Фібі. І це печиво на основі цього секретного рецепту.
Не студія.
Блін, просто смачне печиво. Ой, як смачно сьорнуло. Блін, смачненько.
Ага.
Для мене ось це зараз найсмачніша частина <laughs> цього відео.
Ну да, все гостре спочатку поїли, смакові рецептори зіпсували.
Найбільше враження на мене склало це печиво.
Я думаю, треба спочатку щось таке типу, їсти, а потім вже гостре. Угу. Взагалі, от, напевно, мій фаворит, якщо брати, то, напевно, це буде кава. Просто дуже люблю каву. Кожен ранок я собі варю в гейзерці цю каву. І от тепер я кожен ранок буду пити каву M&M's, і <laughs> це прикольно, я думаю.
Ну, печиво ти не будеш їсти кожен ранок, бо ми, напевно, зараз його з'їмо.
Ну, це таке.
Найбільше мені сподобалося...
Крабики.
Я ставлю крабам мінус 100, мінус 1000. Я не можу, фу, це просто фу. От, взагалі не моє. А, оці лятяо, це просто жесть. Вибачте, але, блядь, я такого ще ніколи не їла і не з'їм. <laughs> Більше ніколи. Найбільш вражаючими для мене, напевно, були цукерки з Гаррі Поттера. Я не знаю, в цьому є щось прикольне. Ось оці конфетки і ось це печивко з цієї кави. Є таке слово не вражаюче. Я не буду це вставляти. А крабам мінус 100.
Ну да. А от огірки, це, звісно, інша справа.
Огірок немає тата і мама.
Як це немає...
Він вирос з землі, у нього
Як це немає... А як же тато... А як же тато огірок і мама огірок? Ти про них подумала? Кожен день вегани винищують тисячі огірків. Ви хочете майбутнього без огірків?
сила землі і прямо в жопу.
Силу земли. И геморрой проходит.
А це взагалі просто уявіть. І за це вегани ви боретесь? За те, щоб так вчиняли з огірками?
Да. Огірка одна мати, це земля, понімаєш?
А мама крабиків вода. Ого. Дякую, що подивились. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, на YouTube, на Instagram, на Telegram, на TikTok, на...
Сподіваємось, що вам було з нами цікаво, весело і що ви не будете коштувати крабіків, тому що не варто їх.
І огірки теж не треба.
Огірки коштуєте? І на цій ноті ми закінчуємо. Ми так з вами лампово сьогодні посиділи, тому гарного вам дня, вечора, ранку і всім пока. Боже, я зараз пукну.